Доброго дня, мене звати Дмитро, позивний Фін. Я боєць Національної гвардії України, батальйону імені генерала Кульчицького. 2 місяці тому в бою ми зачищали зеленку і натрапили на засідку противника, там була підготовлена вже позиція. От, і під час евакуації пораненого товариша я сам отримав поранення, відбило палець і перебило ліву руку. Надали мені домедичну допомогу, наклеїли турнікет і в результаті бою відступили і наші сили, і сили противника, і я залишився сам в сірій зоні на 2 доби. Відповідно, рука відмерла, її довелося ампутувати. Мені провели ампутацію, потім реампутацію плечового суглобу. От, і внаслідок цього через тиждень, мабуть, я відчув, що таке фантомний біль. От, в мене з'явилися болі, які, по суті, нікуди не пропадали, лише під час сну вони мені ніяк не дошкуляли. Тобто півтора місяці мені там допомагали медикаментозно, поки я лікувався в госпіталі, місяць я лежав в госпіталі, допомагали медикаментами, але це, ну, там, шкідливі препарати, які впливають на організм, викликають звикання. Відповідно, було прийнято мною рішення про те, що треба з них злазити, скажімо, і, ну, просто терпіти. Але досить важко морально, насправді, бо там за півтора місяці, як в мене вони з'явилися, ці фантомні болі, півтора місяці в тебе постійно щось болить, і воно просто давить вже морально. Не так фізично, воно не так сильно болить, але виснажує. І мені одна волонтерська організація пояснила, мені розказала про Київський інститут реабілітації. Розповіли. Я прийшов сюди і мною почали займатися як в плані фізичної реабілітації, так і заняття із психологом. Різні протоколи пробували, різні варіанти, різні підходи саме фізичних процедур, то і міостимуляція, яку потім виключили, і почав я свою боротьбу з фантомами з дзеркальною терапією, також працювали на ній. І в результаті підібрали той алгоритм, який підходить саме для мене. Фантомні болі зменшилися, але найбільший результат з'явився вже після роботи із психологом безпосередньо, тому що до того вони трохи полегшувались від фізичних процедур, фізичної терапії, а от після психологічних занять Ну, реально біль знизився. Я відчуваю, тобто в мене є якесь оніміння в руці, тобто відчувається сама рука, але немає вже такого болю. Я себе нормально почуваю, цілком, тобто воно мені не дошкуляє, я можу зараз функціонувати собі і не думати постійно про те, що щось болить. Тому, ну, насправді це досить круто, бо я спілкувався з багатьма, поки ще лікувався, лежав в госпіталі і в Дніпрі, в лікарні Мечнікова, і в нас в госпіталі МВС багато ампутантів, які, ну, реально страждають від болю і, ну, не дає нормально жити. От. А в клініці буквально за місяць, навіть трошки менше часу пройшло, в мене це питання вирішилось. Але далі ще будемо продовжувати і працювати над тим, щоб біль зник, ну, взагалі ці фантомні болі пройшли. Тому, ну, від себе особисто я можу порадити і хлопці, кому потрібно, можливо, я своїм знайомим, в кого, ну, так само ампутантам говорив про клініку. Там зараз буду приводити хлопців, щоб працювали, щоб їм допомагали, тому що насправді досить професійно, і я був дуже, дуже приємно здивований, на якому рівні по-європейському якось це все виглядає, досить цивільно і, ну, дійсно професійно.